Ми разом вже три місяці. Також питання, вона вчиться і інколи розповідає, який крутий у неї одногрупник, як він класно шутить і взагалі класний, чи викладач у неї крутий мужик і так далі. Це нормально? Я не знаю, як саме виглядає її розповідь, але я б сказав би, що слухай, ну мені не дуже приємно, коли ти нахвалюєш якихось інших мужиків. Так чи інакше, у мене, як у нормального чоловіка, починають виникати якісь ревнощі. Уяви, що я почну якусь тьолку нахвалювати, яка вона крута. Як ти себе будеш почувати? Тому, в принципі, я б відкрито сказав би і поспілкувався на цю тему. Те, що я не вірю в дружбу між хлопцем і дівчиною, я їй сказав, і вона зараз ні з ким не спілкується, з її слів. Це супер. А якщо вона нахвалює так, що тобі це не подобається, так що у тебе це викликає якісь негативні емоції, ну, треба їй сказати про це. Чому ні? Чому ні?